Мій король!
А, що?
Мій королю, біда!
Що трапилося?
Біда, принцеса вкрала дракона!
А! Де мій... Де мій меч? Стривай, що ти сказав?
Принцеса викрала дракона.
Е, чекай, може навпаки.
Ні, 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 мій король, все правильно. Принцеса викрала дракона. А інші дракони прийшли на неї скаржитися.
Так, стривай. Чим це нам загрожує? Вони що, підуть на нас війною? Де мій меч?
Ні, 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 мій король, ніхто на нас війною не піде. Вони загрожують припинити виробництво. Це ж драконяча профспілка.
А, стривай, це що, ті дракони-фопи? Хе-хе-хе, тоді нема чого переживати.
Ну, так, нічого страшного не трапиться. Ну, хі- хіба що вони припинять виробляти оті смачнющі булочки із корицею.
Що? Так, де мій...
А меч, мій королю!
Та який меч? Де мій ремінь? А, ось він. Зараз підемо до принцеси, дамо їй по сраці. У світовій культурі є сюжет, коли людина стикається з чимось грізним, незвіданим та небезпечним. Цей сюжет почався з казок та розповсюдився по інших жанрах. І в цьому сюжеті у людини є лише два варіанти – проявити агресію чи спробувати потоваришувати. Другий варіант ми бачимо у «Інопланетянині» Спілберга, «Житті Пі», «Альф» та «Як приборкати дракона». І ця ідея мирного співіснування знайшла втілення у дуже затишній грі для всієї сім'ї «Вогнетвір». Але не будемо забігати наперед, а трошки організаційних моментів. Всім привіт! У мене не зовсім казкове ім'я Саша. І ми більше не у казці, а на каналі про настільні ігри «Компашка». Але навіть у казці ми знайдемо настільну гру та зробимо з нею огляд. Ну а за це з вас чарівна вподобайка, чаруюча підписка та зачаровний коментар. І сьогодні у нас незвичайний випуск. У нас нова рубрика No Name. У ній ми будемо знайомити вас з ультрановими іграми, чи дуже крутими, але не дуже відомими. Мета – за один випуск пройти шлях від ноунейма
Хм. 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 Шо?
до нейма зі знаком оклику.
Будь ласка.
Клас.
І щоб подолати цей шлях, ми покажемо все. Від розпаковки та розповіді про створення гри до сетінгу та ігрових механік. До речі, вже час подивитись на саму гру. Дашо! Де ти ходиш?
Я, до речі, сьогодні не просто Даша, а Даша принцеса.
<laughs> Даш, у цій е, грі немає принцес. Тут є лише дракони.
А до чого тут гра?
Пропоную це не аналізувати, а перейти одразу до розпаковки. Ну що, Дашо, на цей раз я даю можливість тобі попрацювати зі скалпелем.
Паличку міняємо на скальпель.
Обережно. Так, а я поки хочу розказати вам про цінову політику. Ну що, одразу я вирішив перевірити ціни у магазинах. На момент запису цього відео гра фіксовано коштує рівно, рівно тисячу чотириста дев'яносто гривень у всіх магазинах. І ось що ви купуєте за цю ціну. шість фішок гравців, шість маркерів репутації, один килимок міста, вісім пам'яток, тридцять шість карт майстерних драконів, шість карт стартових драконів, двадцять вісім карт модних драконів, двадцять вісім карт крамниць, шість стартових крамниць, тридцять шість карт чарів, сім карт супутників, двісті десять жетонів товарів і двадцять чотири жетони монет. Ну що, поки що за тисячу чотириста дев'яносто гривень це звучить заманливо. І, до речі, поки я сьорчив ціни, то знайшов у продажі додаткові токени для гри та органайзер. До речі, дивіться, в самій коробці є вбудований органайзер. Так, і прикольно те, що він не пластиковий, тому це дуже екологічно.
Екологічно.
Так, екологічний варіант. Ось, ну...
Я тут вже роздивляюсь міпли.
Воу. Це, е, я так розумію, карта килимок, так?
Угу.
Блін, прикольно, вона дуже схожа... Зараз я пошуршу трошки. Сюди її відкладемо. О, блін, прикольно.
Ой, класно.
Е, це, знаєш, такий схожий матеріал, як цей <laughs> комп'ютерні миші. Коли, ну, як коврик для комп'ютерної миші.
Угу, угу.
Дуже схожий.
А вона одностороння.
А, вона, напевно, так, так і є. Бачите, воно тут прорезинене. От, ну, дуже приємний. Прикольний такий друк.
Угу.
Все чітко видно, яскраво, класно.
Давай далі дивитися.
Так.
Бачимо тут дракончики.
М?
Угу.
Кольоровенькі.
Ну, дерев'яні, прикольненькі ці.
Да.
Так, це у нас е, якісь фішечки. Сердечки такі. Прикольно. Це теж сюди.
Карточки.
Так, ну і тут вже так, набори карт. Різні.
Такі, такі. Розумію, тут персонажі. О, який милий тотовжик.
Так, і, до речі, ми забули сказати про саму коробку. От, е, коробка така дуже міцна, е, прикольний і на самій коробці принт, і навіть всередині. Тобто не просто там білі, да, а тут, дивіться, з дракошиками, дуже такі гарні, яскраві малюнки.
І ти заховав зіп-пакети для токенів, для міплів. Вони різних розмірів.
Угу. О, о, блін, шматочок м'яса.
Хе-хе.
Прямо ж можна з'їсти таке.
Ну, давай нашу традицію.
Повидавлюємо?
Да.
<laughs> Е, Картон дуже щільний, тому вони навіть, я б сказав, такі, як, прям як пластикові, дуже жорсткі. Токени.
Це міцний картон.
Міцний картон. Ні, і дуже, дуже яскравий, до речі, саме червоний колір, прям диви, який, аж переливається так на світлі.
Угу.
До речі, в інтернеті ви можете окремо докупити токени замість оцих картонних, які йшли в наборі, можна докупити об'ємні дерев'яні. Тобто всі, всі ці ресурси, вони будуть не такі, а об'ємні з дерева. Так, а зараз у нас в руках це картки крамниць. Так?
Угу.
Ось такі. Е, дуже яскраві, прикольно промальовані. Е, як на мене, тут такий цей... Анімація, типу, як, як в аніме. Ну, мені так здається. Так, ну, вони всі прикольні, всі різні малюнки. Дуже яскраві.
Дуже милі дракончики, просто за них хочеться вже пограти цю гру.
Так, так. Так, ну що, а тепер давайте подивимось на яскраву розкадровочку.
І саме час зазначити, що цю гру нам люб'язно надали наші друзі з Ігромагу, які і є локалізаторами на території України. І додивіться цей випуск до кінця, бо там на вас буде чекати приємний сюрприз від них.
І ми, у свою чергу, люб'язно залишимо посилання на Ігромаг в описі під цим відео. Ну і раз ви вже туди подивилися, поставте нам лайк, підпишіться на канал. З вашої сторони це теж буде дуже люб'язно.
Ну що ж, вміст коробки ми з вами побачили, а тепер прийшла черга того, щоб нам хтось розказав, як усе це грається. Для цього мені треба змінити інструмент Даша на більш заточений для цієї задачі інструмент Олег. Його ментальний вік зупинився на цифрі дев'ять років, тому у настолках він справжній професіонал. І як дитина у тілі дорослого чоловіка, він точно упустить все нудне і розповість вам про найцікавіші особливості гри «Вогнетвір». Е, ну, принаймні, я на це дуже сподіваюся.
Перед початком гри на ігровому полі ми розкладаємо картки драконів, картки чар, монети та шість стартових крамниць. Також кожному гравцеві дістаються картки з майстерними та модними дракончиками. Роблячи хід, гравець має завітати до крамниці у місті. Заходячи до неї, гравець або забирає там ресурси, та може розмістити у ній відповідного по навичкам дракона і отримати за це нагороду. Картки, драконів, ресурси або популярність. Плюс ще він може активувати дракона у крамниці та отримати бонуси за це у грі. І це називається запалити дракона. Або причарувати крамницю за допомогою купівлі картки чар та отримати підвищення рейтингу. Якщо крамниця заповнюється трьома драконами, у місті з'являється нова. І таких може бути аж чотирнадцять штук. Кожному виду драконів відповідає свій ресурс, тобто по майстерності їх у грі шість. Випічка ж, залізо, коштовності, зілля, м'ясо та самоцвіти. Виконуючи завдання, гравець отримує очки репутації. Це і є основна мета гри. А сама гра продовжується до останньої картки в колоді драконів або ж причарувань. І окремо скажу про модних драконів. Вони бувають двох типів.
Місячні та сонячні. Виконувати бажання сонячного дракончика можна у будь-який момент свого ходу. Бажання місячних дракончиків виконуватимуться наприкінці гри. Модні дракони напряму впливають на очки репутації. Так, хлопець у першому ряду.
Е, професоре, скажіть, а в цій грі ви знайшли хоч якісь факапи?
Дякую за запитання. Під час глибокого вивчення гри нашою групою експертів було виявлено декілька суперечливих написів на картках крамниць. Наприклад, крамниця Дракопошти. Візьміть е, два модних дракона, залиште одного, а другого віддайте іншому гравцеві за чотири репутації. Тут не до кінця зрозуміло, хто отримує популярність, а хто витрачає. Напис можна трактувати по-різному, так само і у крамниці «Скляна хризантема». Запаліть дракона з руки, потім можете подарувати його іншому гравцеві за п'ять популярності. Знову незрозуміло. По-перше, що значить можете? Тобто цього можна не робити? І що значить гравцеві за п'ять популярності? Від гравця чи просто плюс п'ять до моєї репутації? Ну, ми звернулись до оригінальних правил англійською мовою, та й теж не знайшли відповіді у правилах. Нічого про ці випадки не сказано. Тобто це не точність самої гри, а не перекладу локалізатора. І ще є нюанс по самому треку популярності. Саме ігрове поле, а точніше килимок, він виконаний просто фантастично. Але це просто трек популярності. Хоча на ньому намальовані якісь характерні маркери, але це просто дизайн. Ніякі рівні та додаткові можливості вони не дають. Просто намальовані. Тобто ти як гравець не стаєш крутішим при досягненні якогось рівня, ніяких бонусів або, наприклад, незгораємої репутації.
Ну а тепер давайте оцінимо вогнетвір. Я нагадаю, що оцінювання ми проведемо за новою гік-шкалою два крапка нуль. Огляд на неї ось тут. Обов'язково подивіться, щоб розуміти, що тут зараз буде відбуватися. Лояльність до кількості гравців. Грою заявлено від одного до п'яти, але зі збільшенням їх кількості темп дещо падає, і тобі доволі довго доводиться чекати свого ходу. Проте сама партія закінчується швидше. Отже, малюємо градацію від одного гравця, якому норм, ну це я одразу відзначив соло режим, до п'яти, яким, в принципі, весело, а оптимально це чотири. Складність. Як на мене, то все досить просто. Позначки в грі інтуїтивно читаються, дивлячись у підказку, ти легко розумієш, які дії і як ти їх можеш виконати. Тож тут зелений колір.
Ціна та якість. На дану секунду гра коштує тисячу чотириста дев'яносто гривень. І одразу дивує нас ігровим полем. Це зручний килимок із симпатичним друком на тканині. Картки, міпли, фігурки ресурсів теж нарікань не викликають. Тут однозначно ви ні за що не переплачуєте і маркируємо зеленим. Реіграбельність. Отут є певні проблеми. В перших партіях буде здаватись, що вибір стратегій і можливих ходів неймовірно широкий. Але десь після десяти партій приходить розуміння оптимальної стратегії. Ми спочатку збираємо ресурси й модних драконів, і виграє той, хто оптимально використовує свої ресурси для виконання умов саме модних драконів. Тож ставлю п'ять балів. Взаємодія між гравцями. Взаємодія відверто низька. Ну, що для сімейної гри і не дивно. Низька взаємодія дорівнює низька конфліктність. Проте маю зазначити, що наприкінці партії гравці все ж можуть трохи підсолити одне одному, передаючи непотрібні ресурси, накладаючи чари, на які поклав око опонент. Мій вирок – чотири бали. Дизайн та виконання. Ну, з точки зору графіки, тут все супер кольорово, приємно та атмосферно. А щодо зручності користувача, то теж на досить високому рівні. Позначки приємні оку і зрозумілі. Є питання до текстового опису деяких крамниць, трохи, ну, не допрацювали. Хоча моя оцінка сім балів. Ігромеханіка – це однозначно сильна сторона цієї настолки. Вона з одного боку проста і зрозуміла, а з іншого дозволяє закручувати хитрі комбінації, які не одразу побачиш. І мені здається, що саме завдяки цій механіці у майбутніх доповненнях гра може відкритись взагалі по-новому. Ставлю десять балів. Отож, середній бал шість і п'ять. Ну а тепер давайте поглянемо на загальну таблицю. У загальній таблиці Вогнетвір знаходиться на декілька позицій нижче середини. І одразу видно, як ми засудили цю настолку, адже на Board Game Geek користувачі поставили її рівно на бал вище – сім і п'ять проти наших шість і п'ять. Ну, що ж тут поробиш? Ми такий канал, що з нами важко домовитись. А як на мене, Вогнетвір отримав усі оцінки повністю заслужено. І взагалі, слухайте, це класна настолка, купуйте та нікого не слухайте. Ну що, як сімейна гра, Вогнетвір цілком задовольняє усім вимогам. Гарна графіка, зручне ігрове поле, багато чого можна зробити за свій хід. Одним словом, грати цікаво. Ну а поки є слушна нагода причарувати наш канал підпискою, запалити вподобайку та написати нам, як вам такий формат випуску. Ну і взагалі, пишіть, як вам Вогнетвір.
І обов'язково завітайте у Ігромаг. Навіть якщо гра вас не зацікавила, там ви точно знайдете настолку по душі. І тепер обіцяний подарунок. За промокодом Компашка п'ятнадцять ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на будь-яку настолку в магазинах Ігромаг. Але кількість акційних пропозицій обмежена, тому не зволікайте. А наразі на сьогодні все. Я з вами прощаюсь. До нових настолок.